Вітаю глядачів каналу Київ24. Я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою вже не сила, вам саме сюди. Граблі Януковича на лобі Зеленського. Неоціненно багатий досвід попередників так і не зумів спинити керівну коаліцію «Слуг народу», ОПЗЖ та «Батьківщини», яка проголосувала у Верховній Раді за повне скасування незалежності антикорупційних органів. Згідно з рішенням Верховної Ради, Національне антикорупційне бюро та Спеціальна антикорупційна прокуратура, які мають незалежно розслідувати корупцію чинної влади, тепер напряму підпорядковуються самій чинній владі, призначеному президентом генпрокурору. Геніальне рішення, адже скільки б не було питань щодо ефективності САП та НАБУ, але їх усе-таки боялися, як той же віце-прем'єр Чернишов, який цілий тиждень ховався від підозри НАБУ за кордоном. Та щойно слідом за президентським фаворитом Чернишовим підозра НАБУ націлилася ще й на співвласника кварталу Тимура Міндіча, стало остаточно зрозуміло: не можеш подолати боротьбу з корупцією, очоль її. Що й зробили спочатку 263 парламентських тимурівця, а за ними й президент Зеленський, який, попри протести тисяч людей на майданах країни та відверте обурення наших європейських партнерів, радо цей закон підписав. Тож поки Україна та Європа втираються від цього відвертого плювка в очі нашому цивілізаційному вибору, на Банковій і тим паче в Кремлі можуть трошки посвяткувати. Вони цей свій кусочок щастя поки що відвоювали.
Политики украли у детей кусочек счастья.
Всюди квітнули право й закони, вірив кожен, що злочин табу, та зневажили всі заборони підлі зрадники з САП та НАБУ. Як не бились зі злом прокурори, МВС, СБУ й ДБР, незалежні, бездушні потвори не позбулись босяцьких манер. Не спинив гопоту одіозну навіть напад московських армад. То Тимуру готують підозру, то беруть Чернишова за зад. Що ж за гадська, безсовісна вредність в час, коли і без неї триндець? Чом слова про народну єдність не торкнулись холодних сердець? Що ж за поц круговую поруку до сміттєвого кида відра? Хто ж це владу хапає за руку замість разом щемити Петра? Тож хорош інституція хвора, получай по підступних соплях, поки в офісі генпрокурора коригують твій скурвлений шлях.
Поки вигадливіші рупори Банкової жахали українців розповідями про ФСБ, на яке нібито насправді працювали НАБУ та САП, слово взяв володар титулу «Найсильніша людина світу» слуга-богатир Василь Вірастюк, який із властивою прямотою пояснив, що ті антикорупційні шкідники просто збирали інформацію про злочини на тих, на кого не потрібно. Шкода, що пан Василь не уточнив, кого він мав на увазі, чи Чернишова, чи, може, Міндіча, чи, скажімо, якихось учасників фейкових оборонних закупівель, але в будь-якому разі дякуємо. Чесність для нардепа кнопкодава від керівної партії – річ настільки ж рідкісна, як і інтелект. Складалась у суспільства думка хибна, але Василь пофіксив цей факап. Адже на тих, на кого не потрібно, роззявили хайло НАБУ і САП. Ви ж уявіть, наскільки підло й дрібно в жорстокі дні агресії Кремля копать під тих, під кого не потрібно, колегам і начальству Василя. Отримав від друзяк посаду хлібну, потоки ділиш чесно між своїх, а тімля замість тих, кому потрібно, тобі зібрались врізати під дих. Невже всерйоз, безплатно і безсрібно комусь із нездогадливих умів ще не дійшло, на кого не потрібно і на кого треба так, щоб гай шумів? Тож хай генпрокурор одноосібно тепер курує цей складний стартап, бо тільки ті, на кого не потрібно, потрібні на чолі НАБУ і САП. Поки українці переймалися питанням, чи далеко нам з такими законодавцями до Мордору, проти якого ми воюємо, Мордор укотре довів, що таки далеко. Адже днями російський парламент ввів для холопів покарання за пошук в інтернеті. Відтепер у Росії карається не те, що розповсюдження чи читання, а навіть пошук у мережі всього, що російська влада вважає екстремістськими матеріалами. А оскільки екстремізмом у Росії визнається що завгодно, хоч слово «мир», хоч українська пісня, хоч маска квадробера, хоч фотка Навального, хоч прапор ЛГБТ, то в передчутті неминучих штрафів завили навіть найзатятіші кремлівські пропагандистки Мізуліна та Сімоньян. Адже якщо заборонено гуглити екстремістів, то як тепер писати на них доноси? Ось вона, справжня трагедія російського народу. Улюблена забавка сотні років стокатських традицій Путіну під хвіст. І якщо зараз доносчикам за злочинне гугління світять лише штрафи, то всі ж ми знаємо Росію, де сьогодні штраф, там завтра 15 років таборів. І хай тільки спробують на цю карму комусь поскаржитись.
Прийшла біда у дім великоросів. Прийшла звідтіль, звідкіль чекати гріх. Заборонили нації доносів самі шукати докази для них. Безжалісна стукачеська планида кінець поклала звичному життю. Шукав, за що донести на сусіда, і сам собі нагуглив на статтю. Хотів, аби комусь дали по сраці, строчив листи про лайки і пости. І ось тепер в сусідньому бараці сидітиме не хтось, а саме ти. Й повзе по тілі й мозку вутла кволість в мільйонів щиросердних стукачів. За що боролись, тим і упоролись. Хто що дрочив, той тим і получив. Рекурсія, єднання і розпука мільйони душ охоплюють умить. Бо кожен, хто за щось на когось стука, за це ж і сам на нари загримить. І мочить ватна хтонь себе по носі, як ще ніхто нікого не мочив. З новим етапом, нація доносів, з наступним дном, країно стукачів.